На це питання, напевно, будемо говорити довго і багато, тому що односкладним реченням тут не відповіш. Починається з диспептичних проявів, які входять і нудота, і блювота, дискомфорт, диспепсія, печія. Це можуть бути початки перших ознак захворювання шлунково-кишкового тракту. І в будь-якому варіанті звернутися до гастроентеролога, який є на прийомі, може людина в будь-який зручний час. Зараз достатньо вже є представлено спеціалістів, які можуть надати кваліфіковану допомогу в амбулаторному варіанті з найменшими проявами. Але коли турбують, є скарги протягом місяця, перечислені уже перед тим нами, це вже є повід піти, навіть якщо це буде профілактичний огляд, звернутися до фахівця, гастроентеролога в амбулаторних умовах. І вже потім буде визначено наступні кроки обстеження, чи то лікування, чи застереження до наступних кроків відносно свого здоров'я. Скажімо так, 21 століття знаменується тим, що змінилася повністю парадигма харчування і якість надання продуктових послуг. Ну, можливо, навіть би уточнити так, складники, які входять до сучасного продукту харчування. Ну, насамперед, екологія. І одним з провокаційних таких моментів це є продукти, які не є екологічно, скажімо так, корисні для людини. І використання фастфудів, продуктів, які містять продукти, емульгатори, консерванти тощо. Очевидно, вони мають великий вплив на наш стан здоров'я, зокрема на органи шлункового тракту. Ну, особливо треба виділити, напевно, буде печінку. Це є один з факторів. Тобто здорове харчування – це один з тих моментів, на який треба завжди звертати людині увагу для того, щоб бути здоровим і дбати про своє самопочуття. Дуже стрімко ми бачимо, зростають в статистичних цифрових моментах такі захворювання, як гастроезофагальна рефлюксна хвороба, і характерна для молодого покоління, і неалкогольна жирова хвороба печінки. З цими проблемами ми років 10-15 зустрічались значно рідше. Тепер це і помолодшало, Зачіпає молодшу групу людей, тобто вже з 18 до 30, і це вже так турбує дуже гастроентерологів, тому що як молодь починає хворіти, тоді в перспективах 10-15 років ми можемо побачити, як ці хвороби ускладнюються і впливають на працездатність населення. Є в гастроентерології окрема значна група автоімунних захворювань. Це такі як неспецифічний виразковий коліт, хвороба Крона, автоімунні гепатити. Це є генетично обумовлені захворювання, які зазвичай мають дуже тяжкий перебіг, перебіг тяжкий і ще дуже прогресуючий. В тому випадку обов'язково треба звертатися і з'ясовувати з гастроентерологами план лікування і доцільність госпіталізації в стаціонар. Бо попередні нозології, як диспептичні синдроми, ГЕРХ і жировий гепатоз, вони можуть бути дуже тривалий час спостерігатися і лікуватися, такі пацієнти можуть в амбулаторних умовах. А всі автоімунні захворювання, сюди ще можна віднести хворобу Барета, потребують прискіпливої уваги групи докторів, консиліарне вирішення питання ведення таких пацієнтів і перебіг їхнього захворювання багаторічний. Тому без стаціонарного лікування, на жаль, тут ніяк нам не обійтися. Гастроентерологічних можна перечислити багато. Сюди відноситься гастрофіброскопія, колоноскопія при потребі, коли ми підозріваємо ураження кишківника, ультразвукова діагностика, еластометрія при ураженнях гепатобіліарної системи. Це все зараз дуже доступно для пацієнтів в різних формах і в державних клініках доступно в достатній кількості. Ну і лабораторна частина, яка, крім загальних, загальноприйнятих і всім відомих обстежень, ще є автоімунні панелі. І уточнюючи, включаючи з онкомаркерами для диференційної діагностики, але це розмова окремої, напевно, бесіди, яка би могла би дати можливість нашим слухачам роз'яснити, пояснити, що в котрому випадку є доцільним, а що є недоцільним. Можу стверджувати тільки те, що зараз є можливість у Львові, в нас в Україні провести лабораторну частину до обстеження навіть деяких генетичних захворювань в достатній мірі, щоб верифікувати захворювання, чи вони є генетичними, чи вони є вродженими, чи це інша яка-небудь причина.
Ну і КТ, яке вже так само комп'ютерна томографія, яка є доступною. Ну і, зокрема, в нас в ТМО-2 і в відокремленому підрозділі «П'ята лікарня» у нас це існує, що дуже нам полегшує для диференційної діагностики наших пацієнтів, часом для їхнього заспокоєння ми маємо таку дуже хорошу можливість так дообстежити пацієнтів.
Дякую.
Так, стандартних 15 столів по Певзнеру зараз не є актуальними. Я би радше звернула увагу не на дієтотерапію, а акцентувала для своїх пацієнтів на раціональному здоровому харчуванню. Пацієнти нас дуже часто питають таку фразу стандартну: ви мені призначите чи посадите на дієту? Ні, ми не призначимо дієту і не посадимо. Ми розповімо, як правильно харчуватися, щоб почувати себе комфортно і навіть допомагати організму одужувати при тих чи інших обставинах. Ще раз дякую, питання дуже влучне, тому що, звісно, наш регіон, включаючи Закарпаття, з давніх давен славиться курортними зонами. Сюди відноситься Трускавець, сюди відноситься Східниця і Закарпаття, Поляна Квасова, Сонячне Закарпаття завжди впродовж останніх декілька десятиліть користувалися гастроентерологи можливості допомогти нашим пацієнтам, використовуючи мінеральні води. В кожному окремому аспекті, в кожній окремій патології є покази до тих чи інших вод, і, зокрема, ще треба згадати Моршин. Там є прекрасна своя школа курортологів, і ці води допомагали, і можу стверджувати, що достатньо ефективніше, ніж, наприклад, Карлові Вари, всім відомі, очевидно, за рахунок бренду і так далі, але були пацієнти, які могли порівняти, і ми могли завдяки їм порівняти ефективність. Отже, нашим пацієнтам в кожній окремому варіанті, тому що це не для всіх кожен курорт, Поляна Квасова, Сонячне Закарпаття, це підвищена кислотність, це виразкова хвороба, воно їм допомагає, зовсім інші має мікроелементи моршинська вода, але однозначно гастроентерологи це підтримують. В плані профілактики ми вже з вами заакцентували. Це здоровий спосіб життя, це хороше, якісне, екологічне, чисте харчування, режим харчування, відсутність звичок, які приносять шкоду, тютюнопаління, алкоголь, використання будь-яких інших хімічних засобів для вжитку всередину і збалансоване харчування. І не стидатись лишній раз підійти і проконсультуватись у лікаря.